Всім привіт, друзі! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого фургончика. Це у нас Mercedes Sprinter 17-го року на спарці в максимальній базі, в дуже хорошому стані. Рама у нас вся ціленька, гарненька, все в оригіналі. Всі шість колес в прекрасному стані. Має бокову дверку, сходинку до неї, гідроборт. Гідроборт працює все справно, ідеально. Ляда також ціленька. Довжина будки йде у нас 4.45, ширина 2.20 і висота 2.30. Тут у нас все також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Салончик також чистенький, гарненький. У водійському сидінні є підлокітник, три місця, така от мультимедіа, пічка на механіці, доглянутий салончик. Двигун тут у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 23 900. Все, всім гарного дня.